Прибрати на могилах рідних просять односельчан. На Березнівщині через весняну повінь затопило міст. В одне з сіл не дістатись. Хіба на човні або кілометри в об'їзд. Напередодні провідної неділі дехто з людей не може й прибрати на могилах своїх рідних, адже дорога до села вже кілька тижнів підтоплена. Тому люди просять односельчан про допомогу.
На кладовищі села Більчаки на Березнівщині робота в самому розпалі. Напередодні провідної неділі люди всім селом прийшли наводити лад на могилах своїх рідних.
Щоб таке поважити наших померлих, близьких. О, і щоб, ну таке, чисто хочемо самі, щоб для себе, щоб чисто було.
Могили, за якими уже немає кому доглядати, також не оминають, додає Жанна. А хто не може сюди дістатися через весняне водопілля, просить прибрати знайомих. Адже село через весняну повінь відрізане від сусідніх населених пунктів. Річка Случ вийшла з берегів та затопила міст.
Цього року дуже велика повінь, і вона стала топити мост. І вже на протязі третя неділі ми сидимо без достатку, без цивілізації, тільки на наше село. І одна тільки дорога, якою можуть люди приїхати в село, це через Мачулянку. Іншої дороги немає. Але є люди, які не в змозі достатися до цивілізації і живуть в селі, як виходять, так і живуть. І воду топить постійно. Тільки одна чаєчка в нас була в селі, якою могли перебратися на інший бік при критичній ситуації. Якщо можна, то людину перевезуть і назад перевезуть, а другого шляху не було.
Нас просто попросили люди, бо вони не можуть через річку перейти. То ми так прибираємо. Своїх бабу, діда, матір, батька прибираємо.
Для того, щоб могила була не лише чистою, а й гарною, на ній висаджують квіти. Багато на кладовищі штучних. Втім, поступово люди від них відмовляються.
Зараз здебільшого висаджуємо живі квіти. Такі, що зараз цвітуть, саме починають. Примули, там, нарциси, тюльпани.
У селі Більчаки церкви немає, ходять у храм сусіднього села. Втім, дістатись на провідну неділю туди через весняну повінь буде проблематично. Вже не перший рік люди хочуть, аби добудували капличку у їхньому селі.
Треба капличку доробити. Воно ніхто, у нас є староста, але він все не організовує, щоб доробити капличку.
У свою чергу староста села зазначає, дороблювати її будуть. Але тільки після того, як люди у селі визначаться щодо патріархату.
Капличку починали будувати ще раніше був голова, він почав її будувати. От, ту капличку люди скидалися гроші, і тут, і з Мареніна, ну і кругом. І були спонсори, як кажуть, допомагали. Почалося зараз, бачите, то у нас був московський патріархат. От, деякі люди вже кричать, що воно нам не треба. Те таке, знаєте. От, то поки ситуація така напружена, то ніхто її не кончає, нічого не робить.
З капличкою зачекають, наразі очікують, щоб спала вода у річці, аби люди хоча б на провідну неділю змогли дістатись до села та провідати могили своїх рідних. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.